Ха-ха. Хлопці, питання. Кіновечір в таборі — це е, базовий мінімум чи розкішний максимум?
Розкішний максимум. Розкішний максимум. Лень говорить.
Спати до дев'ятої ранку — це базовий мінімум чи розкішний максимум?
Базовий мінімум.
Базовий мінімум. Інст табору з регулярними сторіс — це базовий мінімум чи розкішний максимум?
Розкішний максимум.
А у нас він є. Басейн у таборі — це базовий мінімум чи розкішний максимум?
Можна я водички пойду налью?
Давай. Басейн у таборі — це базовий мінімум чи розкішний максимум?
Базовий мінімум.
Базовий мінімум. Е, я перепрошую, обійми з наставником — це базовий мінімум чи розкішний максимум? Я гадаю, розкішний максимум. Е, базовий мінімум. Базовий мінімум. Базовий мінімум. Власна подушка з дому.
Розкішний максимум. Розкішний максимум. <laughs> Розкішний максимум.
Дякую, хлопці. А написати коментар — це базовий мінімум чи розкішний максимум?